Замість сина – хрест, замість тата – пам'ять. Як сім'ям загиблих державні нагороди вручали. Застрелив тестя у стані афекту, судять лучанина. Почалося з бійки, закінчилося ножами. Розбійний напад у Луцьку. Польща блокуватиме кордон з Україною. Чергова акція протесту.
Сумна звістка надійшла у Ковельську громаду. На щиті повертаються двоє ковельчан – Максим Плотніков та Руслан Ватхудінов. Військові загинули у Покровському районі на Донеччині. Життя водія електрика роти ударних безпілотних авіаційних комплексів військової частини А сорок п'ятдесят шість солдата Максима Плотнікова обірвалося першого травня цього року в районі населеного пункту Муравка. Далекомірник зенітного ракетно-артилерійського дивізіону військової частини А сімдесят двадцять вісім солдат Руслан Ватхудінов загинув двадцять дев'ятого квітня в районі населеного пункту Шахове. Прощання з воїнами відбудеться у четвер, восьмого травня. Поховають захисників на алеї героїв міського кладовища.
Військовослужбовець Анатолій Гринь все своє життя прожив у селі Гірка Полонка. Серце волинянина зупинилось п'ятого травня цього року. Траурний кортеж пішою ходою пройшов від рідного дому до храму святого архістратига Михаїла. Попрощатися із героєм прийшли найрідніші, а також односельці і знайомі.
Він на рік за мене менший. Наші батьки, мами разом працювали, через те я його так, ну, знаю. Він був хорошою людиною, він був добрим. Загинув, а тепер нема людини. Нехай буде йому вічна пам'ять, хай люди його згадують добрим словом. Шкода, що наші хлопці гинуть.
Віддати останню шану прийшов пан Олександр, каже, із Анатолієм вчився у одному класі.
Толя був таким спокійним хлопцем, з хорошої сім'ї, доброзичливим, безвідмовною людиною. Він нікому не міг так відмовити. З сусідами, як батько казав, і церква, біля церкви він був часто, допомагав. Ось. Ну, такий хороший був хлопець.
У військового залишилась рідна сестра та згорьована мати.
Так рано пішов з цього світу, не нажився. Був хорошою людиною, допомагав всім, всім нам. Шкода його, шкода матері, що остається сама, немічна. Діти в нього десь є, тільки не з ним. І внуки не з бабцею. Шкода за все.
Відійшов у засвіти герой на сорок восьмому році життя.
Анатолій помер, перебуваючи на військовому полігоні. Він помер від зупинки серця, маючи проблеми зі здоров'ям. І от, на жаль, сьогодні ховаємо, і кожен, хто йде туди, не знає, яка його чекає доля, чи загине від кулі, бо здоров'я хорошого немає ні в кого, і, на жаль, Анатолій не виняток, тому от так сталося. І сьогодні проводимо його, але проводимо як належить військовому, тому що все-таки він був призваний на військову службу і перебував на військовій службі.
Односельці кажуть, що військовий ніс службу з дві тисячі двадцять третього року, приїжджав у відпустку допомагати матері. Останній раз був у селі тижні зо два до трагедії.
І сьогодні ми згадуємо світлу пам'ять Анатолія, який допомагав людям. Я скажу прямо так, як воно є, допомагав церкві, допомагав сусідам. Кому де була потрібна яка робота, він не цурався роботи. Він сміливо брав її на себе, допомагав чим міг. І коли покликали на службу, він пішов на службу. Він пішов на службу захищати Україну. Ми сьогодні щиро співчуваємо родині за втратою, тому що мати хотіла мати опікуна на старість, на кого спертись, бо сьогодні вона спирається, на жаль, на кавульки. А сина нема, син помер, зі зброєю в руках захищаючи Україну.
Поховали Анатолія Гриня на місцевому кладовищі села Гірка Полонка. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У Ківерцях хвилини скорботи, вдячності, честі. Нагадування присутнім про те, який душевний біль переживають родини наших загиблих захисників. Перед початком сесії сім'ям трьох полеглих героїв вручають посмертно державні нагороди. Схилити коліна перед родинами, немов по інструкції, прийшов працівник Т Ц К. Цього разу не з повістками, а з коробочками із посмертними відзнаками. Дякує сім'ям загиблих, мовляв, завдяки їхнім полеглим найріднішим людям можна планувати майбутнє.
Родинам воїнів, героїв, яких сьогодні немає з нами, але завдяки яким ми сьогодні присутні і плануємо майбутній день. Не просто воїни, це люди з великої букви, які закінчили тут сьогодні земне життя, віддали за нас з вами і стали пліч-опліч, але тепер у небесному війську, де стали на захист своїх родин, нашої держави. Тому я вкотре прошу в родин вибачення за те, що не змогли вберегти життя їхнім героям.
Посмертно орденом за мужність третього ступеня указом президента нагородили Юрія Озюка. Отримати батьковий орден прийшли донечки полеглого воїна Карина та Олександра.
Прошу триматися і пам'ятати, герої не вмирають.
Але невже слова «герої не вмирають» для цих дівчаток зможуть замінити обійми тата? Ще одного ківерчанина Олександра Грицюка, котрий загинув у полоні в російській катівні, президент посмертно нагородив медаллю за військову службу Україні.
Від імені Президента України, головнокомандувача Збройними силами України, прошу отримати цю нагороду як символ держави, за яку віддав життя ваш герой.
Нагороду бере до рук невістка загиблого Анна Грицюк.
Прошу витримати цю біль і пам'ятати, герої не вмирають.
Золотим хрестом, символом неабиякої мужності, посмертно нагородили Максима Мурашка. Пам'ять про сина отримує його батько Сергій Мурашко.
Іменем українського народу головнокомандувач Збройних сил України має честь нагородити старшого матроса Максима Мурашка Золотим Хрестом. Слава Україні! Героям слава! Генерал Олександр Сирський. Прошу отримати цю нагороду як символ держави, за яку віддав життя ваш герой. Прошу витримати цю біль і пам'ятати, герої.
Як батько переживає біль втрати сина, видно і без слів. Сльози навертаються на очі в багатьох присутніх. Після вручення посмертних нагород родинам загиблих заспівали патріотичну пісню. Схоже, церемонія тривала рівно стільки, скільки дозволяє службовий розклад в Т Ц К. Строго, урочисто, швидко, без зайвих емоцій.
Всім дякую.
Головне, усе вручено, як то кажуть, завдання виконано. А переживати трагедію – то вже справа родини. І чи задумався, що відчують ці люди, коли прийдуть додому і поставлять ті коробочки із холодним металом біля портрету сина, батька? Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
восьмого травня Україна відзначає День пам'яті та перемоги, вшановуючи загиблих у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого – тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Це подвиг кожного, хто боровся з нацизмом, а також пам'ять про усіх жертв, кого торкнулася війна. Величезні втрати цієї страшної війни слід закарбувати назавжди. Тож щороку згадуємо тих, хто віддав життя за рідну землю на усіх фронтах. Сьогодні ціною власного життя українці знову захищають свій дім, відстоюють своє право на життя і свободу в суверенній, незалежній, демократичній і правовій державі. Перемогли тоді, переможемо і зараз.
Про події біля однієї з багатоповерхівок у Луцьку нагадує тільки ось ця бура пляма від крові на асфальті. Тут, двадцять третього квітня, вже під вечір, на вулиці генерала Шухевича двоє чоловіків напали на лучанина. Спочатку побили, а згодом в хід пішли і ножі. Що ж такого не поділили чоловіки, цікавимося у мешканців будинку, біля якого і стався конфлікт. Про події того дня більшість із них і гадки немає. Кажуть, про інцидент дізналися вперше від нас.
Я перший раз від вас чую. Я рідко.
А, не чули?
Ні, я не чула. Оце отут ось?
Да, да, отут біля магазинів.
Коли?
Десь двадцять четвертого двадцять третього квітня.
А, ні, я такого не чула. Я вже пенсіонерка, я да, взагалі не чула, перший раз від вас чую. Ні криків, нічого я.
До того вообще нічого.
Ні криків, нічого, чесно кажу, окрім того, що хтось сказав, я так-так подивилась, думаю, чогось я нічого не чула.
Так, так посмотрела, думаю, что-то я ничего не слышала.
А ось чи були зловмисники під мухою та чому ж виник конфлікт, наразі достеменно невідомо, але місцеві припускають власні версії.
Ну, може, на якомусь би- побутовому ґрунті виникло. Слово за слово там все.
Поранений самостійно був встав і стояв біля тої берези, чи по телефону комусь телефонував, чи що.
Як то кажуть, народився у сорочці, адже згідно з висновками медиків отримав лише незначні різані рани голови, скроневої ділянки та стегна.
Швидка стояла, та, дивлячись на його стан, е, то лікарі сказали, що нічого страшного, просто що удар прийшовся по касательній.
При приїзді бригади було з'ясовано, що е, чоловіка ножове поранення е, з незначною кровотечею, яке наніс йому невідомий. Чоловіка було після надання відповідної допомоги госпіталізовано в Луцьку міську клінічну лікарню.
А ось після скоєного один із нападників кинувся навтьоки, та, щоправда, далеко забігти не встиг.
Він, він втікав в той двір, його в, в тому дворі затримала та, та спецгрупа поліції.
Що цікаво, згідно із ухвалою суду, на місці події правоохоронці вилучили п'ять ножів.
Предмет зовні схожий на ніж під номером один, предмет зовні схожий на ніж під номером два, предмет зовні схожий на ніж під номером сім, предмет зовні схожий на ніж під номером вісім, предмет зовні схожий на ніж під номером дев'ять, які вилучені двадцять третього квітня в ході огляду місця події прибудинкової території до будинку номер три по вулиці генерала Шухевича, що у місті Луцьк.
Місцеві подейкують, що вони належали самому потерпілому, мовляв, ніс їх на заточку, проте саме ними його і порізали. Про те, що один із нападників вже не вперше ступає на кримінальну стежину, теж ходять чутки.
З слів, е, е, хто його знав, казали, що він вже мав приводи.
Як стало відомо, нападниками виявилися чоловіки близько тридцяти трьох та тридцяти дев'яти років.
Їх особи оперативно встановили та затримали у процесуальному порядку. Наразі за процесуального керівництва прокуратури слідчі повідомили їм про підозру у вчиненні хуліганства за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. За клопотанням слідчого суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
Зазначимо, що за санкцією статті зловмисникам загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Вбив тестя у стані афекту. Ця трагедія взимку дві тисячі двадцять третього року поставила на вуха весь Луцьк. Після побутового конфлікту зять із рушниці застрелив батька своєї дружини. Як виявилося, до трагедії у цій родині роками розгорталася неабияка сімейна драма. Свідки кажуть, що загиблий тесть мав важкий характер і постійно морально пресував своїх рідних. Всі жили разом у будинку тестя. Родина не хотіла виносити чвари на загал. Зять визнає вину у вбивстві, але запевняє, що то не було умисне вбивство. Каже, навіть не пам'ятає, що чинив. Вдома були рушниці, бо мисливець.
Я не пам'ятаю, як я піднімався наверх, як я відкривав сейф. Я пам'ятаю якісь такі уривочки, розумієте, два-три уривочки, буквально по дві секунди. Пам'ятаю такі от дві секунди, що рушниця на ліжку лежала, я патрона запихав рушницю от в магазин. Мені навіть незручно, я ніколи так не роблю, бо рушницю взяти і отак запхати патрони. І мало, що я ці рушниці тримав, і в мене в руках ще патрони були, які, ну самі розумієте, вони, вони елементарно навіть заважають. Просто навіть якщо зробити якийсь постріл. Якщо я так хотів вбити е, чи нашкодити тестю, чого я не взяв нарізну, там само патрони стояли.
Експерт підтвердив, що обвинувачений був у стані сильного душевного хвилювання. Мовляв, афект виник внаслідок глибокої образи на поведінку тестя і постійні приниження. Спочатку чоловікові дали сім років тюрми, а потім перекваліфікували на вбивство у стані афекту і зменшили покарання до трьох років ув'язнення. Прокурор такий вирок вважає надто м'яким і оскаржує. Зауважує, що підсудний тоді був злегка під градусом. Мовляв, афекту не було і чоловіка треба ув'язнити на десять років.
Вважаємо, що суд безпідставно також взяв до уваги показання членів родини, які нібито не зверталися до правоохоронних органів з приводу, ну, з приводу цих постійних конфліктів і систематичного психологічного насильства через почуття сорому та інтелігентність родини. Не встановлено і факту систематичного знущання потерпілого над обвинуваченим чи членами її сім'ї.
Що цікаво, раніше на суді теща лучанина просила не карати його тюрмою. Про загиблого не почули жодного доброго слова навіть від свідків, знайомих. Захисниця зауважує, що загиблий раніше тренував деяких беркутівців та інших силовиків, тож, мовляв, його погрози сприймали всерйоз.
Він навчав прийом, прийомів, які Ну, реально не, не просто калічать, вони вбивають людину. Свідки, власне, зазначали про те, що його боялися всі, тому що е, померлий був доволі неврівноважена особа.
Сам підсудний пригадує, що на певний період часу він ніби виключився.
Такі речі я не розумію, я не можу собі їх пояснити, я не знаю, як вам пояснити, чого. Чого я це робив, навіщо я це робив. Мало що нема людини, так я ще й собі і своїй сім'ї наскільки на, на, нашкодив.
Каже, що ніколи у своєму житті ні з ким не вступав у конфлікти, а сімейні чвари з тестем за двадцять років були часті і різні.
Ми старалися все життя, я дітям завжди казав, правий, не правий, завжди відійди, він починає кричати, промовч, звинувачує, завжди скажи добре і старайся відходити, щоб цих конфліктів не було. Ми неодноразово з дому їхали, коли він от був сердитий. За своїм станом здоров'я ми не могли е- собі дозволити десь чи знімати квартиру, чи е- якось був період, що я хотів поїхати за кордон заробити, але моє здоров'я не дозволило.
Поліцію до тестя не викликали, мовляв, було страшно.
Не зверталися в поліцію. Чому? Тому що знали, що все рівно вони повернуться. Ну, тобто, ну, викликали би вони поліцію, склали би про домашнє насильство на цього тестя е, протокол. Жити як далі в подальшому? Отак жили. І так населення наше живе, напевно, з п'ятдесят відсотків такими сім'ями. І це призводить до так, таких фатальних наслідків.
Колись моя дружина йому заявила, що тат, я зараз в поліцію подзвоню, так він їй сказав в очі, що попробуй подзвони, ти не жилець.
Трирічне ув'язнення лучанин не оскаржує, він готовий відбути покарання.
Апеляційну скаргу прокурора залишити без задоволення, вирок Луцького міськрайонного суду залишити без змін.
Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
У Волинській обласній психіатричній лікарні, ймовірно, на корупційному злочині викрили одного з лікарів. Наразі у медзакладі працює управління стратегічних розслідувань. Цю інформацію нам підтвердили в прес-службі правоохоронного органу. Проте жодних деталей наразі невідомо. Є інформація, що сьогодні в психіатричній лікарні у Луцьку проходили слідчі дії.
Так, вони проходили, зараз ще проходять. На даний час це вся інформація, яку можна оприлюднювати. Трошки більше буде згодом.
Охорона ж каже, жодних затримань не бачили. До слова додають, що інформацію чують вперше від журналістів.
Була інформація, що сьогодні працювали правоохоронці в Знаєте нічого?
Ні.
Ніхто не приїжджав?
Тут, тут не працював, не було.
А
Наряду не було. Тут.
казали, що слідчі дії проходять, ніби якогось лікаря затримали.
Ні. Я перший раз від вас чую це. Тут нікого не затримували, і поліції сьогодні не було тут.
Як повідомляло видання «Volyn Пост», посилаючись на інформацію з телеграм-каналу, мова йде, ймовірно, про завідувача одного з відділень Павла Рихлівського. Проте достовірного підтвердження цієї інформації наразі немає. Більше деталей дивіться у наступних випусках новин.
Аварія, яка сталася восени минулого року, скалічила молоду матусю та забрала життя її немовляти. Провину поклали на батька сімейства, який був за кермом. Volkswagen ел ті, за словами керманича, був призначений для перевезення невеликих вантажів. І в той злощасний день батько не хотів пропустити змагання сина. Взяв із собою дев'ятирічну доньку. Дружина також сіла в автівку на переднє сидіння разом із п'ятимісячним немовлям на руках.
Просто ми відволіклися від дороги, а там невеличкий поворот був. І все, я таку секунду, як буса переставили в ліс. Момент.
Трагедія сталася на автодорозі сполученням Бережниця-Клевань біля села Яківці. Батько каже, доправити до лікарні немовля зголосилися небайдужі люди.
Проїжджали люди, проходжі, то віддали, повезли, що старшого, що меншого, а я залишився дружину е, госпіталізовувати вже до лікарні.
Так з вами ще були діти в машині?
Двоє дітей.
А. Старша донька майже не постраждала, каже батько. Машина злетіла з дороги, вдарилася об дерево. Якраз з того боку, де сиділа жінка з немовлям. Крихітне дитя отримало найтяжчі ушкодження.
Травми голови у вигляді синців у правій лобно-тім'яній, правій тім'яно-скроневій ділянках та на верхній повіці лівого ока з крововиливами в підлягаючі м'які тканини, багатоуламкового перелому кісток склепіння і основи черепа, розміщення головного мозку, крововиливів в речовину та під оболонки головного мозку.
Такі травми відносяться до тяжких тілесних ушкоджень. Дитина померла в лікарні. Молода мати отримала декілька переломів. Подружжя каже, можливо, жінка отримає інвалідність.
До повного заживання дають вісім місяців, ще вісім місяців не минуло, ми ще їздимо в лікарню, ще обстежуємося. Там зростається нога, одну кістку зложили неправильно.
А ви тіло були неушкоджені, так?
Ну, в мене було велика гуля тут прямо на лобі, я просто себе я не обстежував, я дивився за ним, а не за собою. Мене хотіли обстежувати, так само, може, в мене струс був, може, в мене багато чого було, там була шишка такого розміру. Але що я, я дивився за ними, в них було складніше.
Ківерцівський районний суд призначив батьку п'ять років ув'язнення.
Але враховуючи те, що на утриманні чоловіка ще знаходяться троє дітей та скалічена дружина, покарання було змінено на два роки умовно та заборонено сідати за кермо цілий рік. Подружжя ледве стримує сльози, кажуть, найстрашніше покарання зробили самі собі. Однак в апеляції голова сімейства просить не позбавляти його права керування автівкою, бо немає кому возити дружину до лікарні.
Це не в городі ми живемо, ми живемо в селі, і там тих транспортів дуже довго чекати, нам пересуватися постійно там на якесь число, там на якусь годину приїхати, то ми мусимо їхати там з пересадками, ну це буде дуже тяжко. Та і пов'язано все. Мене дітей до школи вожу, і також і заробіток мій все касається транспорту. Що вже сталося нам з цим жити, звісно. Самі собі наробили.
Апеляційний суд Волині вирок суду першої інстанції залишив без змін.
Вже яке, вже нічого не поверне.
Ну, скажіть, будь ласка, є у вас друзі, родичі, які можуть допомагати утримувати сім'ю, дружину?
Є, ну ви самі, самі розумієте, як забезпечує тато чи чоловік, чи хтось там, брат чи сестра, раз поможе і все. А поможе тільки постійно хто чоловік, хто ближче. І цим зараз жити нам буде тяжче, бо то, що в мене всі доходи, все через кермо.
Наразі чоловіку доведеться шукати іншу роботу, бо, ймовірно, якщо сяде за кермо, отримає реальний строк. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Польські перевізники планують перекрити пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин. Як повідомили на Волинській митниці, наразі організатори акції протесту подали відповідний лист звернення до польської гміни та очікують на погодження або відмову.
Після попередніх страйків польський уряд вніс прикордонні переходи до критичної інфраструктури, де заборонено якісь там акції проводити. От. І тоді, ну, швидше всього, що війт відмовить їм у проведенні цієї акції, тоді вони підуть до суду, все-таки відстоювати своє право. І як воно далі що буде, ну, це, це невідомо. Е, єдине, що ми знаємо, що заявка подана і вона розглядається.
Як повідомили у Асоціації міжнародних перевізників України, запланована акція протесту не стала чимось неочікуваним. Адже, як і попередні рази, поляки перекривають пункти пропуску напередодні важливих політичних подій.
Е, Значить, на сьогоднішній день е, наближаються знову вибори президентські, і вони перед самими виборами за дві неділі до того е, подали прохання. Це буде відбуватися з дванадцятого числа, з наступної, е, з наступної неділі, тобто з понеділка, і е, написано на е, чотири місяці, термін чотири місяці. Е, Воно має відбутися за два з половиною кілометри від кордону. При спілкуванні з польськими перевізниками ми бачимо, що вони не крепко готові до такої акції, тобто ще немає людей на цю акцію.
У Ківерцях благодійна громадська організація «Станція добра» просить залишити для них комунальне приміщення. Бо ж на місці, де нині волонтерять, міськрада планує відкрити ветеран-хаб і центр життєстійкості. Керівниця громадської організації завітала на сесію до обранців громади.
Щоб ви нас просто не виселили і не викин... не викинули звідти. Народ, ми допомагаємо простим людям, людям, які не мають за що купити їсти і вдітись. І ви ж, місцеві жителі, туди зносите свій одяг, який вам не потрібний, побутову техніку, посуд. Часом ви приносите навіть їжу, яку ми роздаємо тут, людям, які лишилися в складних життєвих обставинах. Не забирайте нас це приміщення.